Дивіться, алюмінчик готовий, можна виливати. 20 хвилин. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, випробуємо пічку, поплавимо такий дюралюмінь, це, мабуть. Ну, не чистий алюміній, ті диски, що я в попередньому відео, коли робив плавильну цю пічку, вам показував. Ці диски я побив і спробуємо їх зараз переплавити в такі форми, щоб виточити різні шківи, якісь деталі буде потрібно, те, що в мене в задумах є в планах. Його температура плавлення, ну, бачив по таблиці, алюміній там 660 градусів, дюралюміній 650 градусів. Будемо <laughs> виливати в такі форми, різні взяв, різним діаметром для того, щоб, ну не знаю, чи в мене вистачить його наскільки. Ну, буду виливати оцю велику і цю маленьку спробую. Якщо вистачить, то ще виляю і в цю. Купив такий кухольок з труби, ви мені писали з гільзи, ви мені писали там з чавуну. Є в мене труба, але питання в тому, що це дно також потрібно чавунне, щоб було. А його якби немає такого, треба чавунні електроди, вони стоять дорого. Отака труба, ну це, мабуть, троєчка метал, десь 2,5. Ну, непогано. Отак заварив. Отакий зварив до неї отаку штуку дрюку. Бачите, щоб зачіплювалось непогано. І такий гачок, щоб виливати. Отак воно буде якось. Якось так буде, бо ще не ляв, ще не пробував. Ну, не вийде, побачите, не вийде, порадьте, як правильно. І отаке вилочко зварив, щоб оцей шлак збирати отут і викидати, якщо він буде. Ну, якби отак, вигляд непоганий, я думаю, правда? Ще хто не бачив оцю пічку, подивіться, як вона зроблена, як що до чого. Бачите, непогано. Непогано. Ну, зараз ми побачимо непогано. Відчуваю, що ця фарба зразу обгорить. Ну, або вона утеплена попілом. Тобто, щоб акумулювалося тут тепло всередині. Ну, ви розумієте. Тобто, зроблено непогано так. Зроблено від душі, як то кажуть. Зараз спробую. Часу стільки затратив на те, щоб виплавити. Ну, буду старатися, ще раз кажу, виплавити максимально. Можливо, і зроблю дві наплавки, щоб вона буде вже нагріта, як би сказати, і менше газу потрібно буде витрачати. Чесно вам скажу, що ну, на газ я вже так задумався, як варіант на дровах, якби. Якби на дровах розпалити отакий кострик і туди покласти цей кухоль, бачив, що так робили. Ну, я не знаю, чи таку в зимню погоду це буде актуально, чи нагріє його. Але, як би сказати, мабуть, попробую на газу і побачу, як буде, як балон полегшає. Мабуть, на дровах буде краще або в котлові. Бачив, робили там різні горілки. Ну, якщо ця не спрацює, то зроблю, я зручно в рукавицях.
То зроблю оту горілку, яку там показати. Якщо не буде багато газу йти. Якщо буде багато, звісно, газу йти, то якби. Ну що ж, я надіюсь, перший блінчик буде не в горлі не стане, да? Ну, непогано, ох ти, бляха. Да, я вже трішки, мабуть, брови попідпалював, да? Ну туди бажано не дивитися. Ну що ж, не затухне, пробуємо. О, це непогана вже річ. Ну що, засікаємо час без п'яти перша. 12:55. Підпалюємо газу трішки. І кинемо. Мабуть, так накидати просто, я не знаю. Будемо в процесі бачити. Хочеться так і рукою поправити. Ну, мабуть, поки що досить, можливо, це вже і лишнє. Поки що досить. І, мабуть, потрібно було на менші його побити. Ну, побачимо. Поставлю, <coughs> надихався чаду цього. Поставлю його трішки так, бо мені здається, що мало повітря туди, оці отвори малі. І він не догорає. Вже виніс балон на вулицю, тому що, ну, якби трішки опасненько там всередині тримати. Як <laughs> гупане, то прийдеться в сусіда цю пічку забирати з криші. Тому трошки додамо. Отак покладу. Щоб воно отак якби змішувалось трішки тут з повітрям і краще вигорало. На мою думку, не знаю. 10 хвилин і бачите, він уже нащерблюється так. Ну, непогано, тут біля цієї стінки, де нагрілося, дивіться, як він кришиться. Видно, так? Да? Дивіться, як він скришується. Ну, буде діло, це 10 хвилин. Ну що ж, даємо йому трішки газюри і погнали далі.
Дивіться, алюмінчик готовий, можна виливати. 20 хвилин. 20 хвилин часу. Ну це мало. Зараз докинемо. Дивіться, який. Ех. Зараз докинемо побільше. Чим побільше, кидаємо туди. Ну, побільше я не знаю, мабуть. Ну, накидаємо повну. Побачимо, що буде. Потрібно його переплавити. Ну що. Поки там температура, мабуть, потрібно і зразу було так кидати його по повній. І вмикаємо далі. Золото зараз буде. Це. Кого є золото, приносьте, переплавимо за маленький процент. За те, що лишиться на кухню, я то лиш заберу і все. А то все вам віддам. Срібло також підходить. Мідь ні, не треба. Мідь не потрібно. Трішки його. О, пішло, пішло. Потрібно було спочатку накладати чим побільше, бо, бачите, втрачається, як би сказати. Дивіться, ну нічого собі, я й не очікував такого. Подивіться, що робиться. Ну такий повненький кухлик зараз робимо, щоб був, можливо, і не потрібно повний. Знаю, чи я встигну його виляти, ну побачимо. Побачимо, зараз ще накидаємо, щоб було побільше. Потрібно чим поменші куски, бо мало, мало влазиться, а і витрати йдуть, ви розумієте, час і витрати газу. А газ, <coughs> як би сказати, коштує кошти. То потрібно було закладати побільше. Ну, результат мені вже подобається. Пройшло 25 хвилин. Непогано, непогано. Якби мілчі оці шматки були, було б діло. Погнали далі.
Тут треба максимально швидко, щоб він не вистиг. Ну що, ляй сюди. Встигну? Встигну чи не встигну? Встиг. Ух, дивіться, якраз вгадав. Тут трішки залишилось, ну хай буде. Впало туди на низ. Ну, дивіться, я вам скажу, ну не хочу чіпати його зовсім. Хай остигне. Клас, я вам скажу, ну бомбезно. Класно, я вам скажу. Я думав, не встигну, бо капець яке воно. Ну, це буде остигати, зараз ми його будемо вирізати, а я поки що закладу оте остальне, щоб вилити. Ну, поки воно нагріте, усе, то, як би сказати, буде краще. Я закину ще раз, щоб потім даремно, ну, оцей виплав, доплавлю його, щоб потім, ну, як би сказати, не розігрівати її знову. Для вас це швидко пройде і побачимо результат який. Опа. Раз. І. І третя заготовочка є, аж ти. Ну, шлак потрібно збирати, я вже в'їхав. Це зверху утворюється. Зараз виключу цю. Зверху утворюється шлак. І його потрібно збирати. А я думав, що то не розплавлений алюміній. І ще його туди тикаю. Коротше, ну, так би сказати, як мало досвіду. Дивіться, як вона накалилася, як нагрілася. Це капець. Дивіться, який накал. Ну, це да. Я вам скажу, ну, непогано, непогано. Це ми почали без 10, зараз 15 хвилин на третю. Це вийшло 25 хвилин. Ну я перетримав. Я оце тицяв туди, то вниз, розумієте, його потрібно було збирати. Я думав, що не розплавлений алюміній. То він так не. А, гаряченьке ще. А може вилізе? Не вилізе. Це так має бути.
Ну, я не знаю, чи можна його, як би сказати, занурювати у воду. По правді не знаю. Так як все перший раз робиться. Ну, я думаю, все буде добре. Ну вже ще не остив. Чекає. Це також занурив. Не шмальне. Так, що у нас вийшло? Ну, непогано, дивіться, є шлак. Потрібно було все ж таки збирати шлак. Ну так. Є порки, є маленькі. Зараз проточимо його на станкові, спробуємо, як воно буде там. Ну що ж, друзі, як висновок, непогано може працювати. Мінус в тому, краще потрібно шлак збирати. Оця вся верхня частина — це шлак. Краще потрібно збирати, не занурювати, але я не знав. Перша плавка вийшла година, ну, щоб не цей шлак, що я думав, що там це алюміній ще не розплавлений, то там вийшло б десь хвилин 40. І друга плавка 25 хвилин, десь хвилин 15. Воно розплавило його конкретно. Попіл, як теплоізолятор у пічці. Бомба, класно, супер, нагріта вона, ну, градусів, я знаю, скільки, 30, вже воно остило так. Проточується непогано, можна буде виточити якісь ківки. Отакі деталі заготовлені. Ще зібрав, отакі в мене є рівень, от є деталь від автомобіля. Ну таке, що не потрібно, переплавлю його вже другим разом. Тому, як би сказати, вийшло непогано. Результатом задоволений, навіть не очікував, що так вийде. Тобто комусь, як би сказати, якщо буде потрібно, <laughs> і беріть, який там мій досвід, але ну таке. Отак робити оцю пічку, піч для плавлення, тобто, якби висновок, результат, бачите, воно все нормально. Що вам сказати? Допомагайте та підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!